Посол України у Великій Британії, екс-командувач Збройних сил України Валерій Залужний підтвердив інформацію, яка раніше з'являлася у ЗМІ, про те, що у 22-му році в німецькому Вісбадені створили секретний штаб, де українське командування спільно з американськими партнерами планувало операції проти російських військ. За словами генерала, у штабі проводили воєнні ігри, планували операції, формували потреби для Збройних сил України і передавали їх до Сполучених Штатів та європейських столиць. Екс-очільник ЗСУ назвав секретний штаб чудовим механізмом взаємодії з партнерами, але зараз не врахувало тільки одного, що тепер ще й підключилися китайці.
Так, власне, про китайців. Ми от сьогодні згадували про те, що є новина, двох китайців взяли у полон. Це був бій, в якому брала участь група із шести китайців. Власне, двоє з них потрапили в полон до наших захисників. При собі вони мають і банківські картки, і документи, і паспорти. А на цьому наголошував і президент Зеленський. І, власне, наші бійці записали, як самі китайці пояснюють, якщо можна, звісно, це так назвати, свої дії, свою участь у російсько-українській війні. Давайте послухаємо.
Давайте подам. Анна, цікаво.
呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我的 commander，嘣。
Так, ну що, Льош, перекладай. Ти знавець китайської?
<laughs> Ну, я поганий знавець китайської насправді, але судячи з цього бум-бум-бум-бум, скоріш за все, він розповідає, як дрон його взяв в полон, а там ще є продовження, він ще говорить, я бачив це відео, виявляється, він ще говорить, командир, ну, мабуть, не знаю, що це, ну, або знищений, або він зробив собі сіпуки, харакірі, не знаю, що японці роблять. Ну, десь так.
Ясно одне, що китайці не знають там ані англійської, і китайської не намагаються пояснювати, але це така новина для всіх стала несподіванкою, про що ми сьогодні теж говорили. Китайці, які знаходяться на території України. Будемо про це не тільки далі говорити з військовим оглядачем, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман приєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну от, власне, про участь китайців, не просто їхню участь. Якщо північнокорейці, та, вони на території Росії, а китайці вже на території України. Про що це свідчить? Чи можуть це бути регулярні китайські війська, чи це добровольці? Ну і загалом, наскільки масштабною може бути участь Китаю, якщо ми говоримо про живу силу?
Ну, якщо ми, ну, слухайте, якщо ми кажемо про живу силу Китаю, то там ми розуміємо, скільки там багато людей, скільки там може бути військовослужбовців. Але швидше за все, це якісь люди, які добровольно зголосилися приймати участь у бойових діях на території, на боці Російської Федерації. Таких людей, ну, вистачає з різних країн. Ми чули про індусів, ми чули про кубінців, і навіть були звернення цих керівників цих країн до президента Російської Федерації, що він просить не долучати їхніх громадян до таких ну, до таких дій. Тому тут не можна вважати Китай в будь-якому випадку стороною конфлікту, якщо це, звісно, не регулярна частина. Ну, судячи з того, що там цих двох піймали, ну, навряд чи це регулярні частини Збройних сил Китаю, тому ну, добровольці з Китаю, вони можуть бути з будь-якої країни, ви знаєте, тут.
Угу.
Хоча такий дзвоночок, те, що сказав президент Зеленський, що, ну, Сполученим Штатам, ну, варто би сьогоднішній адміністрації на це звернути увагу, бо, ну, це так виглядає, ну, трошечки небезпечно, скажімо м'яко.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що небезпека мине, от така, про яку ми зараз говоримо. Давайте тепер будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту. На Лиманському напрямку російські війська здійснюють активні наступальні дії. Про це повідомляє аналітичний центр Deep State. Зазначається, що ситуація продовжує загострюватися на ділянці Нове та Катеринівка. Чи можна вважати, що анонсований раніше великий весняно-літній наступ вже розпочався російських військ? Та які успіхи має там ворог, якщо коротко?
Ну, по великому рахунку, вони анонсували ці наступальні дії, про це казали наше військово-політичне керівництво, що ми очікуємо. Були прогнози, що вони спробують це робити на Харківському, Сумському і Запорізькому напрямку, але це були тільки прогнози, вони можуть цей наступ зробити і на Лиманському, на Покровському напрямку. Зазвичай великі наступальні дії, коли армія анонсує і планує такі атаки, то вони не відбуваються в одному напрямку.
Угу.
Це зазвичай 2-3, рідше 4, ну 5-6 це вже дуже розпорошення військ, і тому, ну, навряд чи. Тому цілком можливо, що Лиманський напрямок, тим більше, що ми чули інформацію про те, що там стягнуто, ну, сконцентровано російські війська в десятикратно переважаючи наші війська, ну, принаймні на ту інформацію тижневої давнини, і там, ну, звісно, така перевага живої сили та техніки, тому там можуть бути певні якісь несуттєві, але успіхи.
Угу.
Це не означає, що росіяни десь притягнули з якогось далекого тилу додаткові війська, додаткових військ в них немає. Якщо вони десь змогли збільшити кількість, то це виключно за рахунок переміщення військ вздовж лінії фронту. Тому от ті 600 тисяч умовних, ну не умовних, а приблизно 600 тисяч, які там знаходяться на лінії фронту, вони не збільшились. Тому якщо десь додалося на Лиманському напрямку, десь вони знімали війська.
Угу.
Пане Олексію, ну от високопосадовці Міністерства оборони США кажуть, що розглядають пропозицію про виведення до 10 тисяч військовослужбовців зі Східної Європи. Американський телеканал NBC News каже про це. Ну і, власне, це про ті підрозділи, які розгорнула ще адміністрація Байдена у 2022 році. І вже є заява, що головнокомандувач Збройних сил США у Європі і НАТО генерал Крістофер Каволі, він виступив проти такого рішення. Тобто зараз Трамп хоче забрати ті війська, які свого часу Байден посилав в Європу на тлі російської агресії. Про що це рішення? Воно політичне чи воно військове? Ну і взагалі, чи воно матиме вплив на російсько-український фронт?
Ну, по-перше, воно політичне, навряд чи воно військове. По-друге, це не зовсім коректна інформація про те, що Байден перемістив якісь додаткові війська до Європи на тлі російської агресії. Там і до цього знаходились американські, російські, американські, я перепрошую, може, сказав російські, американські війська до цього знаходились, в Польщі знаходились, ну, велика червона дивізія, піхотна дивізія Сполучених Штатів з дуже великою традицією, з такими. І знаходиться в тому числі бази з ядерною зброєю. А по правилам, якщо між країнами є договірний штаб, ну, договору НАТО чи інші якісь договори, то країна може розміщувати зі згодою іншої країни свою ядерну зброю на цій території. Ми знаємо, що ядерна зброя є і в Німеччині, хоча вона не ядерна країна, і в Туреччині, хоча вона не є ядерною країною. Але тут важливий момент, що за ці ядерну зброю мають піклуватися виключно ті країни, чия це ядерна зброя. Ну, наприклад, Німеччина, якщо є ядерна зброя, ну, вона є, якщо це ядерна зброя не Франції, не Британії, а Сполучених Штатів, то Німеччина, військовослужбовці мають тільки охороняти периметр. Все, що знаходиться там, де знаходяться ці ракети з ядерним зарядом, має бути виключно американці, ну, та країна, яка власником ядерної зброї, і всі рішення про запуски, вони відбуваються виключно з боку тої країни, яка є власником цієї зброї. Тому вивести повністю всі війська, ну, це, ну, практично неможливо. І я думаю, що це політичне рішення більше схоже на таку показову якусь дію, бо ну, сенсу такого особливого виводити війська, щоб, ну, щоб от, ну, вони...
Немає, да? Давайте продовжимо, пане Олексію, да, перепрошую, давайте продовжимо про Польщу. Там от загострилася ситуація на кордоні з Білоруссю, і за останні кілька днів там було десь 300 спроб нелегального перетину кордону. Це заява міністра оборони Польщі. Скажіть нам, будь ласка, оці от перетини кордону, це просто якісь біженці перетинають кордон, чи в них можуть бути диверсійно-розвідувальні групи Росії?
Та це, ну, які біженці? Це схоже відбувалося, пригадайте, на кордоні з Фінляндією. Дуже несподівано з'явилося багато кількість чи то туристів, чи ще когось. Це не є біженці, що не було, вдруг вони вирішили швидко бігти, тим більше з Білорусі. Та, ну, це спрямована акція, це елемент гібридної війни, про яку, от, до речі, Герасимов, російський керівник Генерального штабу, він написав колись наукову роботу про те, що таке гібридна війна, і там ця наукова робота з точки зору науковості, вона доволі фахово. І там, ну, багато чого прописується про цю війну. І є, наприклад, такі речення, такі тези, що сучасна війна, гібридна війна має відбуватися таким чином, щоб ворог, супротивник і населення всередині цієї країни не одразу чи взагалі не зрозуміло, чи почалась війна, чи не почалась війна, чи відбувається, чи не відбувається.
А, ну тобто це такі диверсійні роботи, правильно?
Звісно, тому це диверсійна робота, це можна по великому рахунку вважати початком бойових дій в гібридний спосіб Російської Федерації через Білорусі в бік Польщі. Про те, що було відомо, що рано чи пізно росіяни спробують атакувати країну НАТО, але ми чомусь думали, що це будуть танки, там якісь кавалерія чи ще щось. Ні, це буде гібридний такий спосіб.
Пане Олексію, буквально 30 секунд, будь ласка, дуже коротко про те, чи вистачить ракет «Петріот», тому що зараз у нас з ними, кажуть, проблеми для того, щоб збивати балістичні ракети над Україною, тому що це, мабуть, хвилює зараз всіх українців.
Сподіваюся, що ні, їх, по-перше, стріляють одразу двома ракетами для того, щоб точно було вражена повітряна ціль. По-друге, дійсно, вони коштовні, їх небагато, але зараз і Рамштайн, і ті перемовини, які ведуться між нами і нашими партнерами з Європи, я думаю, що цими ракетами питання буде вирішено, бо дефіцит цих ракет – це небезпека від балістики, дійсно.
Дякуємо, пане Олексію. З нами на зв'язку був військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Слава Україні!
Героям слава!